Питання задає Ірина. Дякую за привітання з святами. Є топрелакс у Ірини другого покоління, є Моксі, є коврик, новохід, я так розумію. Проблема з суглобами, є кіста Бейкера під правим коліном. Тягне хребет, займаюсь, але результат не дуже. Що б ви порадили? Звичайно, порадив би точніше з вами звіритися, як, яку систему саме ви застосовуєте, які сценарії оздоровлення, програми. Щодо кісти Бейкера, це взагалі не складно. Вона, якщо вона невелика, ця структура, вона може з'являтися, зникати, рецидивуючи такий в неї перебіг. Взагалі вона класно зникає після застосування апарату Моксі під коліном, до навантаження, перед сном, протягом дня, декілька разів за день ви можете в режимі припікання, тут, тут регулюється температурний режим, треба виставити максимально, який ви можете стерпіти без опіків під колінному, під колінній ділянці. І робити припікання. Кісти Бейкера зникають взагалі-то на деякий час. Звичайно, вони можуть загострюватися, можуть з'являтися, можуть не з'являтися, в залежності там від анатомічних особливостей. Якщо завелика кіста Бейкера і вона там тисне на судинно-нервовий пучок під коли під колінний, то може потрібно вже ставити питання про видалення її, бо це такого роду грижа суглобової сумки. Суглобова сумка є от у колінному суглобі, і грижа, звичайна, і витікає якби суглобова рідина, утворюючи оцю всю штуку, кісту Бейкера, з якою е, треба або так, або так розстатися. Ну, спробуйте Моксіс в режимі припікання. Що стосується вашого хребта, взагалі-то і хребет, і суглоби крупні нижніх кінцівок, і стопи – це пов'язана одна така, скажімо, функціональна система навантаження, амортизації, яку треба доглядати цілком. Починаючи з стоп, і суглоби, і хребет, бо вони взаємно впливають. Суглоби, до речі, найслабкіша ланка у цій штуці, у цій системі. Тому треба займатися, ну, як мінімум, суглобом, хребтом точно треба займатися, суглобами, звичайно, і стопами також. Це три такі великі програми, яких ми навчаємо на окремих е, таких курсах, які міні-курси ми організовуємо. Слідкуйте за нашими м, платформами в Ютубі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, Тіктоці, переходьте в Телеграм.
Якщо коротко сказати, то треба, треба навчитися. Треба навчитися розігрівати хребет ввечері, розігрівати суглоби ввечері, не використовуючи коврик, у вас він є. Треба займатися з хребтом топ-релакс. Двохтактний такий масаж, режим, коли ви застосовуєте інтенсивно масаж топ-релакс напроти всього хребта, потім працюєте з тими зонами, які зацікавлені окремо, більш інтенсивно, і закінчуєте релакс режимом. Звичайно ж, користуватися ноухіт вночі потрібно для розслаблення під час ночі м'язів хребта і суглобів. Звичайно, звичайно, треба вчитися робити накопичене припікання за допомогою того ж топ-релакс для суглобів, для хребта в зонах, які зацікавлені, в суглобах, які зацікавлені. Це окрема така задача, яку треба вивчити детально, правильно її виконувати, але це накопичене припікання для омолодження. От потрібно вчитися робити і робити багато, не мало. Дві-дві з половиною години за добу. Це досягнути не складно, не складно абсолютно, і це дає результат дуже крутий. Там за рік стадія артрозу X переходить в стадію артрозу X мінус один. Десь так, в середньому виходить, і це крутий результат, бо його не обіцяють в класичній медицині взагалі. Десь так я бачу початок ваших змін в застосуванні тих апаратів, які у вас є. І окремо треба думати на перспективу для придбання Body Health, для стоп, бо і суглоби, і хребет, вони залежать від того, як працюють стопи. Чим краще працюють стопи, тим менше навантаження, не анатомічне, не фізіологічне навантаження буде відбуватися на хребет і на суглоби, і, звичайно, це буде такою базою для оздоровлення і хребта, і крупних суглобів кінцівок нижніх.